Головний критерій – чесно собі відповісти на питання, чи займалася я з дитиною в перші 6 років фізичним та сенсорним розвитком. Якщо, наприклад, в цей період часу ви не займалися балансом, вестибулярочкою, мануальними навичками, рухливістю, розвитком слуху і зору, то ваша дитина йде до школи з функціонально неготовим мозком. З моменту народження до 6 років кожна людина проходить 7 етапів розвитку мозку. Якщо ви ще не дивилися це відео безкоштовне, напишіть двіючку в сторіс в коментарях або в лічку, і вам прийде повідомлення з відео, що відбувається з мозком і тілом дитини. Так от, якщо дитина йде з функціонально неготовим мозком до школи, їй буде дуже важко навчатися. Які прості такі тести, да? Чи достає дитина отак до вуха, чи випали передні зуби, а наскільки, наприклад, дитина може тримати баланс, бо якщо ви погано розвивали вестибулярку, то дитина буде йорзати постійно, там, рухатися, вона не може висидіти на місці. Як ви інтегрували рефлекси, чи ви правильно розвивали дитину?